Смотрите, силиконовые втулочки. Е, Прозорі, вони підходять один, один і два см, вони різних діаметрів йдуть. Прозорі. Так, це просто я поставила. Так, тепер з А Б пластику, який незламний, значить, я вам взяла один сантиметр і там в районі до трьох, ну, два і п'ять або три поміряю, скажу вам. Так, це із нових моделей, які везла. Значить, тут в двох розмірах і в двох кольорах. Колір чорний і беж, і два розміри під обідки. Це замшева вставка на клеєвой на низ обідка, да, якщо то есть чорна і в такому бежевому кольорі.